Ми всі любимо думати, що самі собі господарі, правда ж? Що кожне наше рішення, воно наше. Але чи це справді так? От, скажімо, людина у формі каже не ходити по газону, і ми слухняно обходимо. Суспільство очікує, що ми допоможемо комусь у скруті, і ми допомагаємо. Це такі, прості речі, звичний соціальний тиск. А що якби цей самий тиск змусив нас зробити щось справді жахливе?
Ну, перша реакція, мабуть, у кожного однакова. Та ніколи в житті! Я б ніколи не завдав шкоди іншій людині просто тому, що мені наказали. Ми ж абсолютно впевнені у своїй моральній стійкості, чи не так? От тільки одне з найвідоміших і, чесно кажучи, найтривожніших досліджень в історії психології показує, що така впевненість може бути, дуже небезпечною ілюзією.
Давайте перенесемося у початок 1960-х. Увесь світ тоді стежив за судом над Адольфом Айхманом, одним із архітекторів Голокосту. І його захист, як і в багатьох інших нацистських злочинців, був простим і, знаєте, аж моторошним. «Я просто виконував накази». І от психолога на ім'я Стенлі Мілгрем ця фраза просто не відпускала. Він задумався, а чи справді звичайнісінькі порядні люди здатні на таке, на жахливі вчинки, якщо їм просто накажуть? Він вирішив це перевірити. І схема експерименту була, треба визнати, геніальною у своїй омані. Добровольцям казали, що вони беруть участь у дослідженні пам'яті. Все просто. Але завдяки підтасованому жеребкуванню наш учасник-доброволець завжди ставав вчителем, а роль учня грав актор. Так от, цього вчителя садили перед панеллю з купою перемикачів. Йому казали, що це генератор струму, підключений до учня в сусідній кімнаті. Звісно ж, ніякого справжнього струму там і близько не було.
Завдання, на перший погляд, було нескладним. Вчитель мав ставити учню запитання, там треба було запам'ятовувати пари слів. І от за кожну помилку вчитель мусив натиснути кнопку, яка нібито завдавала удару струмом. І з кожною наступною помилкою напруга зростала. Ну і, як ви розумієте, актор, що грав учня, навмисно помилявся і помилявся часто.
І от уявіть собі цю картину. З кожною новою помилкою напруга зростає. Актор за стіною починає кричати, благати, скаржитися на серце. Коли учасник-вчитель починав вагатися, експериментатор у білому халаті, який стояв поруч, абсолютно холоднокровно наполягав. Він використовував заздалегідь підготовлені фрази. Тиск ставав просто нестерпним і доходило до прямого наказу: «У вас немає іншого вибору, ви мусите продовжувати».
А тепер увага! Результати цього експерименту шокували абсолютно всіх, включно із самим Мілґремом. 2/3 учасників, 2/3. Це звичайні люди, як ми з вами. Вони продовжували натискати кнопки аж до максимальної позначки – 450 вольт. Просто вдумайтесь, 66% були готові завдати потенційно смертельного удару струмом незнайомій людині. Чому? А просто тому, що їм так наказала авторитетна особа.
То що ж, що змушувало людей заходити так далеко? Мілгрем виявив кілька ключових факторів. Слухняність була найвищою, коли, по-перше, авторитетна фігура стояла буквально над душею. По-друге, коли експеримент проходив у стінах престижної установи, як от Єльський університет. По-третє, коли жертва була десь там, далеко, в іншій кімнаті, знеособлена. І, мабуть, найголовніше, коли не було жодного прикладу того, що можна не підкоритися. Фактично, ситуація повністю диктувала поведінку.
Окей, прямі накази – це одне, але ж на нас впливає не тільки це, є і інший, значно тонший тиск – тиск групи. І це явище досліджував інший видатний психолог – Соломон Аш. Його робота, повірте, не менш важлива для розуміння того, як на нас усе це впливає. Так от, у 1950-х роках Аш провів, здавалося б, дуже простий тест. Учасникам повідомили, що це всього лиш дослідження зорового сприйняття. Але, як ви вже, мабуть, здогадалися, тут, як і в Мілгрема, був один прихований соціальний підступ.
Просто уявіть себе в цій ситуації. Ви сидите в кімнаті, вам показують картку з лініями, завдання елементарне – сказати, яка з трьох ліній така ж завдовжки, як і еталонна. Відповідь, ну, просто очевидна. Але перед вами відповідають ще п'ятеро людей, і всі вони один за одним одноголосно обирають неправильну лінію. І от тепер ваша черга. Що робити? Сказати те, що бачать власні очі, чи піти за всіма?
І що ви думаєте, результати знову вражають? Так, більшість все ж таки довірилися своїм очам і дали правильну відповідь. Але цілих 37% учасників хоча б один раз погодилися з, очевидно, абсолютно неправильною думкою більшості. Вони ж чудово знали правильну відповідь, але бажання не бути білою вороною виявилося сильнішим за правду.
То коли ж ми найчастіше йдемо за натовпом? Ну, по-перше, коли почуваємось невпевнено чи некомпетентно. По-друге, коли вся група одностайна у своїй думці, це дуже тисне. Коли нам просто хочеться сподобатись цій групі. А тепер додайте до цього відчуття, що за вами всі спостерігають. І тиск стає, ну, майже непереборним. І це ж працює абсолютно скрізь, від шкільного подвір'я до серйозних засідань у великих компаніях.
Отже, експерименти Мілгрема та Аша чітко показали, яка ж потужна влада у ситуації. Але вплив групи – це не тільки про слухняність чи конформізм. Є ще кілька дуже цікавих явищ, про які варто знати.
Почнемо із соціальної лінії. Ну, знайома ситуація, коли робите якийсь груповий проєкт і хтось явно докладає менше зусиль, бо розраховує на інших. Оце воно і є. Відповідальність ніби розмивається, і ми підсвідомо трохи розслабляємось. Був навіть такий класичний експеримент. Люди тягнули канат на 20% слабше, коли думали, що тягнуть його в команді, а не поодинці.
Наступне явище – деіндивідуація. Це дуже потужна штука. Це коли в натовпі людина ніби втрачає відчуття власного «я» і самоконтроль. А поєднання такого загального збудження та анонімності може призвести до справді небезпечних речей. Подумайте про заворушення, агресію фанатів або навіть анонімний тролінг в інтернеті. Чим менше ми відчуваємо себе окремою особистістю, тим легше піддаємося впливу натовпу.
Далі групова поляризація. Ви колись помічали, що після розмови з однодумцями власні переконання стають ще сильнішими, ще міцнішими? Оце і є поляризація. Група, виявляється, не усереднює погляди, а навпаки, штовхає їх до крайнощів. А наш сучасний інтернет з його алгоритмами та соцмережами – це ж просто ідеальний прискорювач цього процесу. Він створює інформаційні бульбашки, де помірковані погляди просто зникають, а радикальні квітнуть.
І останнє тут – це групове мислення. Це коли бажання зберегти згоду і гармонію в групі стає набагато важливішим, ніж реальна критична оцінка ситуації. Ніхто не хоче бути тим, хто висловить іншу думку, зіпсує настрій, і в результаті група приймає просто катастрофічні рішення. Історія, на жаль, знає безліч таких прикладів – від провального вторгнення в затоці свиней до Вотергейтського скандалу.
Так, ми бачимо, наскільки потужною може бути сила групи і ситуації. І тут виникає логічне питання. Невже ми просто маріонетки? Невже наша поведінка повністю диктується зовнішніми обставинами? Чи все-таки десь там є місце для власного вибору, для індивідуального вчинку? Ну, насправді, ключовий висновок полягає в тому, що наша поведінка – це завжди результат взаємодії. Це не чорне і біле, не або ситуація, або особистість. Це завжди поєднання. Поєднання зовнішнього тиску і наших внутрішніх переконань.
І знаєте що? Давайте повернемося до експерименту Мілґрема і подивимося на ті ж самі цифри, але під іншим кутом. Так, 2/3 підкорилися. Це жахливо. Але ж це означає, що одна третина, ціла третина людей сказала «ні». Кожен третій учасник, попри весь тиск, попри страх, попри авторитет у білому халаті, відмовився виконувати наказ. Вони повстали.
І ось це, мабуть, найважливіше, що треба винести з цієї історії. Так, сила групи величезна, але вона не абсолютна. Сила індивідуального вибору, сила совісті, сила рішучості, вона не менш могутня. І саме ця третина людей, ті, хто не підкорилися, вони нам про це і нагадують. Тож тепер, знаючи про все це, питання залишається відкритим, і воно стосується кожного. Коли натовп кричить одне, а совість тихо шепоче щось зовсім інше, де в цей момент насправді починається наш особистий індивідуальний вибір? Це питання, над яким справді варто замислитись.